Всім привіт! У нас сьогодні класна підборка від харківського виробника. В основному все в комплектах, є і з камінням, є і без. Перед показом хотіла сказати щодо марказиту, дівчата, нарешті вчора я його забрала. Зараз після виходу відео починаю писати дівчатам. Дивіться, що ми зробимо. Я надішлю якнайшвидше всі замовлення, я зніму їх обов'язково, але виставляти вже буду пізніше. І виставляти я буду без цін, тому що це замовлення і на них вже не актуальні ціни. Мені потрібно спочатку у виробника дізнатися оновлений прайс. І взагалі я ще точно не знаю, як ми будемо робити замовлення, але сто відсотків будемо, проте вже після Нового року. Тому якщо вам сподобається якась прикраса з минулих замовлень, можете собі зберегти і потім мені надішлете, коли будемо збирати замовлення. Що стосується вільних прикрас, по ним відео буде на наступному тижні. Так, дівчат, дивіться, почнемо з ось такої краси незвичайної. Тут у нас сережки і браслетик. Подивіться, сережки такі довгі-довгі, на петельках вони йдуть. Зараз хочу приділити більше уваги ось таким прикрасам, які є вільні в наявності. Їх можна придбати і на подарунки. Зараз грудень, багато хто шукає. Тому не хвилюйтесь, марказит обов'язково подивимось, просто трошечки пізніше. Відео по вільним прикрасам буде на наступному тижні, я про це додатково скажу, щоб ви не пропустили. Дивимось сережки, за вагою вони двадцять-сорок грам, тут тільки срібло, немає вставок. Дуже стильно виглядають, на ось таких петлях йдуть. Вартість сережок дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять доларів. І класний браслет, вага двадцять один і шість грам, довжина регулюється дев'ятнадцять з половиною — двадцять два сантиметри. Застібка тогл. Ось так буде на руці виглядати. І вартість браслету дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. Далі ще один дуже стильний комплект без каміння, каблучка сімнадцять з половиною, інші розміри можна замовляти. Це стосується абсолютно всіх прикрас. Дивіться, яка краса, в легкому оксидуванні комплект. Сережки за вагою десять вісімдесят один, ось такі застібки. Каблучка шість шістдесят дев'ять. Можна купляти все окремо, каблучка за вартістю вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Вартість сережок тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. І підвіска дев'ять сімдесят вісім, вушко. Вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Сьогодні ще один комплект без камінців дивимось, ось такі кульки, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі і сережки на таких великих петлях. Також дуже стильно виглядає, це класне рішення для того, в кого повна мочка. Вони вам підійдуть ідеально. Вага каблучки десять грам. Висока вона така, дивіться.
Вартість тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. І сережки сімнадцять сорок чотири грами. Ось ближче петлю показую. Сидять дуже красиво. Вартість дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Далі дивимося ось такий класний комплект з зеленим агатом, каблучка у дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Дивіться, які гарні камінці. Також, до речі, в мене є ще з цього комплекту окремо сережки з ось таким перламутром шоколадним, можна також дозамовити каблучку. Вага сережок п'ятнадцять двадцять чотири із перламутром чотирнадцять сорок. Ось такі застібки. Каблучка дев'ять тридцять сім грам, вона мені схожа на щит. Вартість каблучки тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. І хочу вам ще перламутр ближче показати, він дуже красивий перелив має, дивіться. І вартість обох пар сережок тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Далі дивимося ось такий класний квадратний комплект з брекчієвою яшмою, каблучка вісімнадцять з половиною. Дуже цікаві камінці цікавого кольору. Він, в принципі, правильно передається, такий блідно-блідно-лососевий. Сережки за вагою сімнадцять тридцять чотири грами, ось така верхівка в оксидуванні, також є кубічний цирконій. Тут квіточки, бачите. Ще існує підвіска, можна дозамовити. Дуже класно виглядає, зверніть увагу. Каблучка сім тридцять три грами за вагою, розмір повний. І також з цього комплекту є ще вільна каблучка з сніжним обсидіаном в розмірі дев'ятнадцять і п'ять. Також можна такі сережки замовити. Вартість комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Вартість окремо каблучки вісімсот вісімдесят гривень двадцять чотири долари. А далі, дівчата, є вільний комплект з каблучкою сімнадцять з половиною з таким гарним мозаїчним геліотісом. Подивіться. Інші розміри також можна замовити. Давайте окремо подивимось. Сережка за вагою дев'ять тридцять вісім грам, застібка. Каблучка п'ять сорок вісім грам. І підвіска п'ять сімдесят сім, вона трошки більша за розміром, вушко. Вартість повного комплекту три тисячі сто сімдесят п'ять гривень вісімдесят сім доларів. Також можна розбивати. Також ще з таким геліотісом є каблучка тринадцять сорок вісім в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, дев'ять сорок вісім грам за вагою. Ось така тут шинка гарна.
Сюди існують сережки, вони йдуть з ось такою самою формою вставки, плюс верхівочка, і вони йдуть на петельці. Але хтось мене запитував на англійській застібці, і можна, в принципі, взяти з минулого комплекту, дивіться. На мій погляд, ідеально підходять також. Ще каблучка. Вартість тисяча двісті десять гривень, тридцять три долари. Далі дивимося ось такий ніжний комплект з кульками і вставочками зеленого нанокварцу. Тут у нас сережки і підвіска, але також існує каблучка, її можна дозамовити. Сережки за вагою вісім шістдесят три. На вушці сережки значно краще виглядають, вони ось так от прямо висять, не задираються. Дуже красивий колір вставки такої морської хвилі. Застібки. І вага підвіски три шістдесят дев'ять грами. Ось такі вушка. Дівчата, вартість комплекту тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Далі дивимося ось такий неймовірний сет, сережки без каміння і підвіска з сердоліком і ось такою також срібною деталькою. Ближче сережки, вага в них дев'ять грам, застібки. Дуже красиво, на кожен день ідеально. Вартість сережок тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. І підвіска з вагою тридцять три грами. Ця штучка рухома срібна, ось сам камінець, дивіться. Можна додати жгутик каучуковий, шкіряний сюди не пройде за діаметром, на жаль. І вартість підвіски дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі є в наявності два вільних комплекти з барочними перлинками. Тут у нас сережки і підвіска, вони йдуть без каблучки. Застібки. Вага сережок десять грам. Тут біле срібло без покриття. І підвіска чотири шістдесят шість грами за вагою. Вартість комплекту тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Далі покажу вам декілька пар дуже оригінальних сережок, вони між собою всі схожі, але все ж таки відрізняються. Перша модель вісім вісімдесят п'ять грам за вагою. Одна в одну, ось так, бачите, ці детальки продіті. Ось такі застібки. Вартість тисяча дев'яносто п'ять гривень, тридцять доларів. Далі ось така одинарна моделька, дуже лаконічна, чотири сімдесят дев'ять грами за вагою, застібки.
Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Третя пара, вона схожа на минулу, але тут є ось така подовжуюча деталька, шість дев'ятнадцять грами за вагою. Всіх цих сережок існує ще кольє, можна його замовити. Вартість цієї моделі вісімсот гривень, двадцять два долари. Далі є три пари дуже класних сережок на гвоздиках. Верхня пара з натуральним аметистом, тут у нас імітація сітчатої бірюзи і тут імітація коралу. Хоча ось ці камінці штучні, але дуже пристойно виглядають, дуже красиві. На ось таких застібках йдуть, вони на закрутках. За вагою всі три з половиною грами. І вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Так, дівчата, і наостанок дивимось лабрадорчики. Приїхало декілька прикрас. Камінці дещо можуть відрізнятися, але в цілому можна брати комплектами. Я покажу все, що є, а ви вже обирайте. По-перше, ось така яскрава каблучка, вона в двадцять першому розмірі. Дивіться, хто хотів, синьо-жовта іризація. Дівчата, сережки є лише ось такі, тут вони просто сині без жовтої вставки, але мені здається, чудово сюди підходять. Сережки за вагою двадцять чотири грами, каблучка чотирнадцять шістдесят сім. Ці прикраси не бюджетні і не легенькі, не для всіх підходять, проте модель шикарна, зверніть увагу. Хто з дівчат минулого разу хотів, я вам не скидувала, тому що камінці дещо інакші прийшли, тому можете зараз обирати. І на фото, на жаль, воно все не передається, треба ось так дивитися. А деякі камінці мають ось такі природні сколи, це є варіантом норми. Можемо сюди ще ось таку підвісочку додати, також є жовті включення, дванадцять грам за вагою, дивіться. Вушко. Але ще, дивіться, з синьою іризацією є каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі, також можна взяти з минулими сережками, дивіться. Вона така більш темна. Ще та вартість цих двох і ще наступної каблучки буде дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень сімдесят доларів. Вартість сережок чотири тисячі триста десять гривень сто вісімнадцять доларів. І підвіски дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Так, дівчата, і є ще один ось такий комплектик в жовто-зелених кольорах, каблучка сімнадцять з половиною, дуже яскраве каміння, дивіться. В каблучці трошечки жовтіша іризація, але набором класно, тим паче тут в одній сережці також є такі кольори. За ціною все те саме, я ще раз продублюю на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!